Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі 25 каналу. Я ведуча Ангеліна Григорчук з черговим випуском програми «Гість в студії». Вже зовсім скоро зміївські одинадцятикласники стануть випускниками. Їм доведеться обирати вищий навчальний заклад. І сьогодні у нас в гостях викладачі Національного медичного університету імені Богомольця, завідувач кафедри неврології професор Соколова Лариса Іванівна і Мельник Володимир Степанович, кандидат медичних наук, доцент кафедри неврології. Я вітаю вас в нашій студії. Перше питання до вас, Лариса Іванівна. Ви представляєте один з найстаріших вузів України – Національний медичний університет імені Богомольця. Вуз, який спрямовує свою діяльність на виховання молоді, підготовку кадрів для охорони здоров'я України. Адже лікар – це не просто професія, це, мабуть, і покликання душі. Розкажіть більш докладніше про ваш вуз, про керівний і викладацький склад.
Дякую. Дійсно, наш вуз є одним з найстаріших вузів, медичних вузів України. В минулому році ми святкували 170-річчя нашого університету. І на сьогодні вуз є найпотужнішим медичним вузом, закладом України. Якщо перший випуск в 1840-х роках складав всього 12 студентів, то сьогодні у нас навчається більше 10 тисяч студентів в університеті. Університет має 12 факультетів, багато кафедр, багато клінічних баз. В університеті працюють надзвичайно кваліфіковані викладачі. Ну, по-перше, у нас 165 докторів медичних наук, 720 кандидатів медичних наук. Таким чином, дипломованих, не просто дипломованих, а тих, хто має ступінь, вчений ступінь викладачів, більше тисячі викладачів. Всі викладачі нашого вузу – це самовіддані професійні люди, це професіонали в своєму розумінні. Вони готові віддати всі свої знання студентам і всю свою душу, і всі свої знання і майстерність своїм пацієнтам. У нас працюють і академіки, члени-кореспонденти Академії наук, академіки державних академій і громадських академій. Тобто надзвичайно такий потужний, міцний склад, звичайно, забезпечує високий рівень освіти в нашому університеті.
Ви сьогодні побували в одному з загальноосвітніх навчальних закладів Зміївщини. Що спонукало представників столичного вузу завітати на Зміївщину?
У нас навчаються студенти з практично всіх областей України і не тільки України. І, звичайно, ми раді студентам, абітурієнтам з будь-якого куточку України, навіть з міст, де є свої вузи медичні, до нас приїжджають студенти, і приблизно біля 400 студентів у нас навчається зараз. Тому, звичайно, Зміїв таке Славетне, гарне місто Харківщини ну, не могло залишитися осторонь. Тому ми запрошуємо всіх зміївчан, всіх, не всіх, хто хоче вступати до Національного медичного університету. Ми, звичайно, будемо раді вашим студентам.
До Національного медичного університету, як і в державі, так і за кордоном, ставляться з особливою повагою, високо цінують його як флагман освіти і науки. В чому ви вбачаєте успіх вузу?
Ну, по-перше, це той високий рівень підготовки професорсько-викладацького складу, про який я вже говорила. Крім того, це високий рівень і матеріально-технічного забезпечення, і можливості виконання наукових досліджень, розкриття цікавих і важливих питань для медицини. І науковий рівень наших вчених знаходиться на досить високому рівні. Ми виступаємо, готуємо роботи, виконуємо наукові роботи, виступаємо з нашими доповідями на різних конференціях, міжнародних конференціях, симпозіумах, з'їздах. Звичайно, складаємо договори про співробітництво з іншими країнами. Наш університет має дуже багато таких співробітницьких домовлень з іншими країнами і Європи, і Сполучених Штатів Америки. І це співробітництво не лише в укладанні договорів, а дійсно в виконанні наукових досліджень, пошуків. І це забезпечує визнання, бо це все виконується на високому рівні, професійному рівні, базовому рівні, і тому інститут дійсно користується дуже великою повагою в світі.
Є якась міжнародна співпраця, якими шляхами розвиваються міжнародні зв'язки університету?
Звичайно, ми співпрацюємо і вже на рівні викладацького складу, і наші студенти безпосередньо приймають участь і в міжнародних конференціях. Крім того, студенти, які провчилися рік, декілька років в університеті за сучасною болонською системою навчання, мають можливість продовжити навчання в одній з країн, ну, як правило, Європи. До нас приїжджають студенти з інших країн. І ну, сьогодні це більше тисячі, це десь 1500 студентів з інших країн, які потім повертаються в свої країни для роботи і там, звичайно, продовжують нести знання, які вони отримали в нашому університеті. На різних рівнях відбуваються зв'язки з іншими країнами, професійних, я маю на увазі, рівнях.
А що ви могли сказати про технічне забезпечення, матеріальне вузу?
Ви знаєте, кожного року покращується матеріальне технічне забезпечення, тому що інститут може придбати і новітні технічні установи, необхідні як для виконання нашої професійної діяльності, це і хірургічні установи, і нейрохірургічні спеціальні матеріально-технічні приладдя. Це і забезпечення комп'ютерною базою. Практично кожна кафедра в університету має комп'ютерний клас, де студенти можуть навчатися, можуть працювати, де складають тестові завдання. Крім того, комп'ютерами забезпечені і наші гуртожитки. В гуртожитках студенти мають доступ до інтернету і можуть працювати з комп'ютерами. Поліпшується матеріально-технічна база і, в принципі, виконується більшість наших вимог і наших потреб забезпечуються.
До Володимира Степановича більш таке практичне питання: як проходить виробнича практика?
Щорічно протягом одного місяця студенти проходять виробничу практику. Їм надається можливість обрати за своїм вибіром, проходити цю виробничу практику в своєму рідному місті, в цій лікарні за дозволом головного лікаря, або ж вони обирають одну з 160 клінічних баз у місті Києві. Практика виробнича складається з рівнів. Вона є молодша медсестринська, медсестринська, потім лікарська. На кожному з цих етапів студент оволодіває всіма навичками, якими володіє медсестра, а в подальшому лікар. Виконує всі маніпуляції фактично самостійно за допомогою закріпленого куратора. Приблизно на 10 студентів є один куратор, який протягом кожного дня з цими 10 студентами в лікарні, в практичних умовах, з реальними хворими відпрацьовують всі потрібні методики. Студенти-стоматологи мають можливість відточувати свою майстерність у надсучаснішому в Україні та, напевно, і в близькому зарубіжжі фантомному класі, який дозволяє виконувати всі стоматологічні маніпуляції на надсучасніших муляжах. Тобто цьому приділяється надзвичайно велика увага з сторони керівництва і ректора Національного медичного університету академіка Москаленка. Найперше, це щоб студент вийшов не тільки з знаннями, а з практичними навичками.
Я думаю, інформація стане в нагоді зміївчанам, і Національний медичний університет стане альма-матер для наших земляків. Але таке питання, я думаю, що багатьох цікавить, що ж на них чекає, коли вони переїдуть до Києва. Як можна полегшити провінціалам адаптування у незнайомому місці? Як довести батькам, що навчання у Києві не лише престижне, але й доступне для них?
В першу чергу, всі студенти, які приїжджають до нас з інших міст України, 100% отримують гуртожиток.
Поселення займається в нас студентське самоврядування, тобто самі студенти вирішують, де студент буде проживати. Як правило, намагаються, щоб діти, які приїхали з одного міста, проживали в одній кімнаті. Далі всі студенти бюджетної форми навчання автоматично отримують стипендію перший семестр. І якщо вони покажуть добрі знання, тобто їхній середній бал буде дорівнювати більше, ніж четвірка за традиційною системою, вони будуть і надалі отримувати стипендію, яка зараз понад 700 гривень в кожного студента, а в відмінників ще й навіть більша. Крім того, в нашому університеті добре розвинене студентське самоврядування. Студенти, починаючи з першого курсу, активно залучаються до всіх видів життєдіяльності в університеті. Існує маса гуртків, існують наукові секції, спортивні секції. І студент з перших днів залучається до цього процесу так званого виховання майбутнього лікаря і формування його світогляду. Крім того, треба пам'ятати, що 6 років навчання в столиці України дозволить студенту розширити свій кругозор як громадянину України. Він зможе відвідувати всі основні історичні місця в місті Києві. В нас формуються спеціальні групи студентів, які їздять по всій Україні. Особливі активісти в нас їздять навіть за кордон. Наші представники студентського парламенту протягом минулого року двічі відвідували місто Париж. Тобто в нас працює студентський профком, який активно допомагає студентам, які потребують допомоги студентів. До речі, теж його очолюють студенти. В нас сформовано студентське самоврядування, яке входить до складу наших факультетів, вчених рад. Вчена рада кожного факультету в своєму складі налічує студентів, які теж активно приймають участь у житті університету. Тобто молода людина, яка має бажання себе проявити і знайти себе в нашому університеті, вона обов'язково себе знайде на першому курсі, а ми, викладачі та наші студенти, активно цьому допоможуть.
Дякуємо вам за корисну, цікаву інформацію, яка, можливо, стане в нагоді нашим телеглядачам, які будуть обирати потрібний їм вуз. На цьому я з вами прощаюся. Нашим телеглядачам я нагадую, що у нас в гостях були Мельник Володимир Степанович, кандидат медичних наук, доцент кафедри неврології Національного медичного університету імені Богомольця і завідувач кафедри неврології професор Соколова Лариса Іванівна. До нових зустрічей на 25 каналі.